Наслідком твого керування мною було й те, що я піддався намовам податися до Рима і радше там навчати того, чого я навчав у Карфагені. Сповідаючись тобі, не обминуй того, звідки взялося це рішення, бо втім також глибінь тайн твоїх, а милосердя твоє завжди нам у поміч, його треба розуміти і звеличувати. І я вирішив податися до Рима не тому, що приятелі, які мені це радили, обіцяли мені більші зиски і почесті, хоча й такі аргументи промовляли мені до серця, але головною і майже єдиною причиною було те, що мене запевняли, ніби в Римі студенти більше дотримуються норм порядності, оскільки там існують суворі норми дисципліни і порядку. Немає там також випадків, щоб студенти вривалися юрбою до класу учителя, в якого вони не студіюють. Без дозволу вчителя їх не впускають туди ні в якому разі. У Карфагені ж навпаки, самоволя студентів гидка й рознуздана. Вони безсоромно вриваються в класи, іначе божевільні порушують порядок, встановлений учителем для добра своїх учнів. Вони припускаються тисяч безсоромних учинків із неймовірною тупоумністю, за що, відповідно до закону, їх слід було б карати, коли б їх не захищала традиція. Однак та сама традиція відкриває їх нужденну мораль, тому що вони вважають за дозволене те, що завжди було заборонене твоїм споконвічним правом. Вони уявляють собі, що роблять це безкарно, а тим часом саме їх засліплення – це кара для них, і вони страждають незрівняно більше, ніж самі завдають страждань іншим. Отже, під час моїх студій я не хотів засвоювати таких звичаїв, а під час учителювання мусив терпеливо зносити чужі. Саме тому я мав велике бажання податись туди, де, як запевняли люди, що знали тамтешні стосунки, такі вчинки були неприпустимі. А в дійсності, це ти, надія моя і доле моя на землі живих, це ти, щоб схилити мене до зміни побуту для добра і спасіння моєї душі, ти дав мені відчути мені це жало в Карфагені, щоб віддалити мене від нього, і запропонував Рим, змальовуючи його принадними фарбами, що він притягав мене. І все це ти робив за посередництвом людей, які захоплювались мертвим життям, людей, що припускалися тут божевільних вчинків, а там обіцяли мені груші на вербі. А ти, щоб спрямувати кроки мої, ти таємно послуговувався їх єхідністю і моєю власною. Бо з одного боку ті, хто порушував мій спокій, були засліплені ганебною несамовитістю, а з другого ті, хто пропонував мені зайняти інше становище, мали тільки земні помисли. А я, що в Карфагені проклинав справжнє нещастя, у Римі знову погнався за оманливим щастям.
Але ти знав, Боже мій, чому я покинув Карфаген і подався до Рима, але не сказав цього ні мені, ні моїй матері. Вона ревно оплакувала мій від'їзд і супроводжувала мене аж до моря. Вона міцно вхопилася за мене, щоб або утримати мене, або поїхати зі мною. Але я збив її з пантелику, вигадавши, що не можу покинути товариша, який чекає попутного вітру, щоб відплисти. Я збрехав матері, і то якій матері, і я вирвався. Але твоє милосердя пробачило мені й це. Воно, незважаючи на те, що я був повний огидного бруду, врятувало мене від морських хвиль, аби лиш увести мене в воду ласки твоєї, щоб обмитого в ній мене висушили потоки сліз із материнських очей, які щодня і щоночі зрошували за мене землю під її обличчям. Вона відмовлялася вертатися без мене. Я на силу вмовив її, що вона провела цю ніч у каплиці, присвяченій блаженному Кіпріанові, тут таки біля нашого корабля. Однак тієї ж ночі я тайкома вирушив у дорогу, а вона тим часом залишилася сама з молитвами і сльозами. Про що ж благала вона в тебе в тих сльозах, Боже мій, як не про те, щоб ти не дозволив мені відплисти в море? Ти з глибоким розмислом вислухав суть її благань, але не подбав про те, про що вона тоді благала тебе, щоб ти зробив зі мною те, про що вона благала тебе кожного дня. Повіяв вітер, нап'яв наші вітрила, і зраду ж зник з наших очей берег, де наступного дня вранці божеволіла від розпуки моя мати, сповняючи вуха твої тугою й голосінням, але ти не журився тим, бо ти скористався принадою похотей, щоб покласти край моїм похотям, і щоб тілесна печаль моєї матері зазнала справедливого покарання бичем терпіння. Бо вона любила мене, як усі матері, щоб я був біля неї, любила навіть далеко більше, ніж багато з них. Вона не знала того, скільки втіх ти готуєш для неї моєю відсутністю. Вона зовсім не здогадувалася про те, ось чому вона плакала і голосила, а ті страшні муки викривали в ній спадковість Єви, тому що вона в болях шукала того, кого в болях породила. Не без звинувачень на мій обман і мою жорстокість вона почала знову молитися тобі за мене і повернулася до своїх щоденних занять. А тим часом тривала моя подорож до Рима.